Нове кермо вже встановлено. Отже, давайте подивимося відео, що потрібно було зробити для того, щоб зняти старе і поставити ось це новеньке. Саме найперше, що я зроблю, це я від'єднаю акумулятор. Знаходиться він тут в багажнику під ось цією пластмасовою кришечкою. Кришка знята, доступ до акумулятора є. Блін, народ, як виручає ось ця викрутка, це просто капець. Отже, знімаємо клему і потрошки рухаємося вперед. Далі рухаємося в салон і за допомогою ось такої штуки будемо знімати зараз подушку безпеки. Отже, ось тут з однієї сторони руля і там з іншої сторони руля пробиваєте дирочки, тобто рукою нащупуєте, там таке є місце, та якби воно чуть-чуть провалюється. Далі за допомогою ось цієї штучки, ось так запихаємо і зажимаємо його туди далі, блін, і відщолкується в нас подушка. Я хотів зробити типу акуратніше, через то взяв проволоку, але нею, на жаль, нічого не вийшло. Тому була взята от викрутка. Отже, ось сюди, я ж кажу, ось там запихаєте, і там таке підпружинене, блін, відчуєте. І от ось так, ось з однієї сторони я вже зняв. Зараз ще попробую з іншої сторони. Ну, я її знімлю, але потрібно її просто на себе трошечки тягнути. Тому в мене зараз, мабуть, не вийде зразу і зняти. Ось, бачите? Ось так. Ось вона натискається. Раз, раз. І просто її на себе. Блін, ну не виходить зняти її відео і показати. Зараз я її знімлю. Легесенько нажав, рукою потягнув на себе і все. Подушка безпеки ось в мене вже в руках. Дивимося, що у нас тут робиться. Що у нас тут робиться? Так, болтичок вон є. Зараз все потрошечки знімаємо. Отже, від'єднуємо зараз раз, два. Да? Їх більше немає. Раз, два. Ось ще якась є, це маса, здається. І от ще та якби одна маса, щось типу того. Отже, зараз це все викручуємо і знімаємо повністю руль на себе. Подушка знята. Далі беремо ось такий класний ключик. Головка на 16. Зараз я не знаю, чи вона... Ось, головка на 16. І відкручуємо. Відкручуємо ось цей болт. Досить легесенько він пішов. Отже, викручуємо. Викручуємо. Ось мой. Ух, блін. Там ось такий немалесенький болтичок. Ну і все. Зараз поставлю максимально його рівно, отак подивлюся, типу візуально. І будемо його видьоргувати. До речі, ось так легенько його два рази рухнув і він відійшов. Ось. Тобто він рухається, знімається. Так, ну що ж, беремо знову нашу викрутку. Беремо знову нашу викрутку. Достаємо, блін. Ось цей руль. Достаємо ось цей. Зараз.
Ось так. Тому що тут ось також є дві ось таких дирочки. Запихаємо сюди також отверточку і знімаємо звідси подушку безпеки. Подушка безпеки в мене вже в руках. Отже, ось так воно всерединці все виглядає. Ось ці всі роз'ємчики, все сюди підходить. Тобто просто ставимо руль, вдягаємо два роз'ємчика. Для того, щоб поставити нормально руль, я маю на увазі, типу там на один зуб туди-сюди не звернути. Бачите, є ось такий один великий зуб, тому по-іншому ви його поставити не зможете. Ставимо клему і слухаємо, чи ніде нічого не бахне. Ні, все нормально. Подушка не стрельнула. Так що зажимаємо клему, ставимо ось цю пластмаску назад і йдемо дивитися, як виглядає руль. Ну що ж, тепер маємо ось такий результат. Блін. Я не знаю, як кому, але мені подобається, блін. Реально просто-напросто подобається. Значить, давайте пройдемося по кнопочках. Отже, дивіться, звук додається, звук знімається. Не знаю, треба, щоб хтось зателефонував, блін, перевірити, чи ці кнопочки працюють. Тепер те, що було на тамтому рулю, ось цими кнопочками перемикалися в мене, ну, тобто плейлист перемикається. Блін. Отже, все працює і в одну, і в другу сторону, блін. Тут є ще ось така круточка, блін, ну вона та якби ні на що не реагує. А, вона ще й нажимається щось, блін. Ну, не знаю, тут вона нічого не працює, тому з часом я ще з цим всім розберуся, блін. Ну, а так я не знаю, мені виглядає, ну, взагалі досить круто, блін. І, до речі, дуже приємно ним, реально просто приємно ним кермувати, тому що я вже прокатався, блін. Так що, ну, а вигляд, звісно, блін, теж, ну, виглядає просто офігенно.